Доброго ранку всім. Ну ось, справжня зима вже завітала до нас. Зранку встала, ще похмуро дуже, напевно, так буде цілий день. Вже випав серйозний сніг, не те, як був перший, а вже такий відчутний сніг. Сніг дуже вологий і важкий. І тепер в цей час ми бачимо всі наші помилки, які ми не доробили, не допрацювали в тому плані, що всі рослини вкриті снігом і одразу видно, які з них не стрижені, тобто не готові до зими. Ну, є такі рослини, які, дивіться, яка краса. Снігу випало багато. Є такі рослини, які ніби не потребували стрижки, але мені би хотілося дещо виправити. Вже не знаю, коли я це зроблю. Ну, в першу чергу, от кущові, це форзиція, яку я думала не стригти для того, щоб вона квітла, бо вона щоб вона квітла навесні, бо тому що вона квітне на цьогорічних пагонах, минулорічних, верніше, правильніше сказати. Тобто те, що я не обрізала, мало квітнути, але ви бачите, сніг вологий і що він з нею зробив. Так само я бачу, я казала, що буду зв'язувати тис ягідний, підійду до нього ближче. Тепер рослинок не видно, але я сподіваюся, що я їм не зашкоджу, під снігом іду. Тис ягідний, дивіться, як він розвалився. Ось. Сніг дуже такий, дивіться, який важкий. Тис треба, опора стояла, минулого року я його підв'язувала, тому тис треба зв'язати. Треба зв'язати для того, щоб його не розломило знизу. Так само у мене там є кипарисовник блакитний. В кінці так само я просто не хочу ходити по снігу. І зараз я цим займуся і зраночку пов'яжу. А ось самшити, дивіться, як гарно вони стрижені і тому тримають чудову форму. Ось там так само, бачите? Така кулечка. Чим краще вистрижені наші рослини, тим краще вони перебудуть оці снігопади. Тому що, я вже колись казала, у нас буде зима, ну, зазвичай у нас зима не стільки морозна, скільки волога і вітряна. Вітер, до речі, дуже сильний. Дивіться, як це все виглядає. Воно ніби з одного боку і казкове, А з іншого боку, не дуже приємно. Мої кулички, лаванди і спіреї. Спіреї листя так і не скинули. Ось, їх не дуже видно, але можна передивитися літні весняні відео і бачити, що в мене тут бордюрчик. І ось ми бачимо цей бордюрчик весь в сніжочку. Лаванда в мене стрижена, тому ми бачимо, що кулечку вона тримає чудово. Так само нана. Бачите, як гарно виглядає нана. Не дивлячись на те, що сніг, вона чудово тримає форму, сніг важкий. Дивіться, яка краса моя Хакура Нішики. Зараз я її обтрясу. Ай, красунечка моя. Ще раз покажу, щоб ми побачили, яка вона. І зараз я її обтрясу. Ну ось, така вона, таке заледенівше все, заледенівше. Дивіться на цю ялинку, ну їй нічого не шкодить. Ось у мене тут кущ, як ж ти називаєшся, китайська айва, японська айва, така складна у неї назва. Ну, а так, в принципі, всі рослинки у формі, всі тримаються гарненько. Бачите, нічого не розвалюється під сніжком. Чудово виглядають самшити ті, що великі. Чим більше ми стрижемо рослиночки, тим вони краще переносять ці вологі сніги. Ось дивіться, які самшити тримаються, нічого навіть не поворухнулося. А там в кінці я бачу, що форзиція ті краки, які не визріли, як це правильно сказати. Дивіться, тут просто шапка, шапулечка така. Зараз віником пройдуся і змету це. А ось ті рослини, які не визріли, не здерев'яніли, то вони виглядають не дуже, не дуже. Ось, наприклад, дивіться, в мене тут верба нана, її розвалило. І так само ось так виглядає у мене оця форзиця. Вона геть-геть зігнута. Також її треба обмести, щоб не поламало мені краки. Але взагалі-то все дуже чарівно виглядає, не дивлячись на погоду. Ой, і похилилися, ось я бачу, вони ще зовсім молоді. Це у мене Blue Arrow, по-моєму, якщо я не помиляюся. Тут у мене з одного боку і з іншого боку. Зараз все пройдуся, пообмітаю зранку, бо сніг має бути і сьогодні, і мені не хочеться, щоб цей вологий сніг пригнічував мені мої рослини.
Дивіться, яка чудернацько виглядає сосна. Та, що з довгими гілками, я вам показувала. Сніг досить великий, сантиметрів 15. Дивіться, яка вона. Цікава форма. Прям така гарнюща. Біля неї самшитик. Біля неї туя смарагд. Ну, все чудово. Ось так. Гарненько, але так сніг такий серйозний, потужний, вологий і важкий. Ну, якось так. Іду трохи зранку, помітаю сніжочок і трохи казковості. Це бадан, який квітує в снігу. Дивіться. Він незламний. Баданчик незламний, так як наші українці. Дивіться, яка це все. Ось така краса. Ну і, звісно, деяка робота мене чекає зранку перед роботою. Робота перед роботою і спірея, подивіться. Сіра спірея, яка вона казкова тепер. Але також обстригти я її не можу, бо вона буде квітнути на цьогорічних пагонах. Вона весною, оте, що наростила, на тому і буде квітнути. Тому вже як перезимує, так вже і буде. А так все кругом біле. Дуже гарно виглядає тепер шовковиця. Така вона вся чудернацької форми. Ну і взагалі все дуже казково. Все, всім спокійного дня, миру нам і спокою. А я йду пропрацюю це все і звільню рослинки з полону. Всім пока-пока.